Денний стаціонар 5-ї міської поліклініки став більш комфортним для пацієнтів і медиків. На четвертому поверсі, де донедавна розміщувалися службові та складські приміщення, з'явилися дві палати денного стаціонару і низка терапевтичних кабінетів.
Відкрили весь оновлений повністю капітально четвертий поверх. Тут є два підрозділи. Тут є терапевтичні кабінети і тут є оновлений капітально денний стаціонар. Раніше терапевтичних кабінетів тут було менше, ми це дещо розширили. Тут є 5 повністю оновлених кабінетів терапевтів. Вони всі обладнані кондиціонерами, сучасною оргтехнікою новою і сучасними умеблюваннями. І також ми зробили новий денний стаціонар на дві палати, чоловічу і жіночу, окремо оновлений маніпуляційний кабінет з функціональними палати ліжками для зручності пацієнтів для будь-якої категорії.
Раніше лікарі-терапевти відчували брак робочих кабінетів, працювали в одному приміщенні по двоє лікарів одночасно. Тепер лікувати пацієнтів стане комфортніше і зручніше. Медики запевняють, у нових робочих кабінетах є все необхідне для ефективної роботи терапевта.
Умови просто чудові, самі ви бачите, все на найвищому рівні. Нам буде приємно працювати, тому що ми працюємо тут практично 8 годин на добу, і пацієнти також, думаю, будуть задоволені побачити нас в нових умовах праці. Ну, для зручності тут є, бачите, нове обладнання, цей маніпуляційний столик, також ксерокс, вентилятор, нова кушетка, все обладнання є нове і зручне по медичних стандартах.
Звичайно, зручніше для пацієнта, коли він має можливість отримати весь спектр медичної послуги. Тобто прийти до лікаря, лікар призначив йому лікування, і він в комфортних умовах це лікування отримав. Тому що раніше, коли треба було якісь внутрішньовенні інфузії, полежати в лікарні, грубо кажучи, для того, щоб отримати капання, ми скеровували в стаціонар. Не всі пацієнти погоджувались на це, інколи, в більшості своїй, тому що стаціонарне лікування, воно полягає в чому? Ти прийшов в лікарню і поки не отримав всього лікування, ти в лікарні залишаєшся. Тут денний стаціонар відміняється чим? Ти отримав лікування, полежав трошки і можеш піти собі додому.
Міська медицина на етапі активної модернізації. Лише у поліклініці номер 5 осучаснили лор та гінекологічні кабінети. Тепер медзаклад має повноцінний денний стаціонар. Діагностика та лікарські консультації відбуваються у комфортних умовах.
Наші медичні заклади оновлюються, і в переддень Дня Незалежності ми черговий медичний заклад сьогодні маємо обновку, гарні приміщення, гарні умови для перебування пацієнтів нашої Франківської громади.
Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.